Різдвяні сни, адвент-календар, дитячий мотиваційний планер, стікербук та шаблон листа в одній книзі. 10 днів завдань, що включають афірмації, мотиваційну карту бажань, 207 наліпок для створення казкових розворотів та цікавого дозвілля, короткі завдання для читання і розвитку мовлення та уяви, дизайнерський конверт і оздоблений шаблон для написання і відправки листа. Кожен день – це занурення у окрему атмосферу свята. Розважайтесь, створюючи чарівну казку за допомогою наліпок. Знаходьте афірмації – це такі лаконічні твердження, спрямовані на формування позитивного мислення. Для кожного дня ви знайдете завдання для планера, висловлювання, думку якого треба продовжити письмово. Завдання для планера прості і цікаві: нові досягнення, поповнення бібліотеки, нові види спорту. Мотиваційна карта бажань знаходиться на сторінці 1 та 2. Якщо дитина ще не вміє писати, їй можуть допомогти дорослі. Додатково на кожному розвороті є короткі тематичні завдання у вигляді запитань. Дайте усну відповідь, а може, вийде ціла історія. Ваша фантазія безмежна. В кінці книги шаблон листа до зимового чарівника Миколая, Санти або Діда Мороза та дизайнерський конверт для відправки. Адвент-календарі ПРОК для затишних свят і цікавого дозвілля.